Мужчина, розрахуйтесь, будь ласка, тому що касир чекає.
Да, добре, добре. Добре.
Мужчина, я вас дуже прошу, розрахуйтесь, тому що чекає касир, в неї є робота. Вона повинна відпускати.
Добре, та мене вже виштовхали на ту вулицю. Туди. Я може його і не розраховувати, тому що не виштовхали.
Ви будете розраховуватись? Ну, тому я питаю. Вона питає вас, ви берете, розрахуйтесь, будь ласка.
Да, я беру, да. Але я задав вам питання, чому от на цих товарах немає вказівки, що є російський товар. Бородатий. І сказав, що він йде до охорона.
Добре, за дану продукцію.
І почав мене виштовхувати. Я так зрозумів, що рукавичка просто є російський. Хто є?
Ні, за дану продукцію ви спитали, чому нема.
Добре, хто ви є?
Більш на бейджику написано. Ви не представились так само, я не збираюсь вам представити.
Ну то покажіть свій беджик. А я не представив, тому що я є простий громадянин, я є покупець.
Я не зобов'язана вам.
Ви відмовляєтеся представлятися? Хто ви такі є?
Мужчина, я показую ще раз.
Ви адміністратор чи хто ви є?
На даний товар є напис «Росія».
Де?
Прошу, будь ласка, читайте.
Для чого тоді мене після того відштовхувати, якщо немає?
Мужчина, розплатіться, будь ласка, за товар.
Так ви мене виштовхали туди, на вулицю.
В даний момент я питаю вас про вас адміністратор.
Та хто ви такі є, скажіть мені? Покажіть беджик свій.
Ви вже фотографували мій бейджик.
Ну покажіть свій беджик.
Даного права ви не маєте.
Ну покажіть свій беджик, хто ви такі є?
Ви розплачуватись за товар будете?
Хто ви такі є?
За товар ви розплачуватись?
Ну хто ви такі? Я не збираюся розраховуватися, тому що мені не представив, хто ви такі є.
Мінус нуль. Касир не буде чекати, поки ви розплатитесь, тому що є люди і повинна обслуговувати. Є люди і вона повинна.